Вітаю, час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Сьогодні поминальний понеділок. На міському кладовищі полтавці вшановували своїх рідних. Чи дійсні документи після ламінування і чи потрібно мати паперові дублікати? По вулиці Соборності у Полтаві з'явився перший наземний пожежний гідрант. А тепер про це та інше більш докладно. Сьогодні поминальний понеділок. На міському кладовищі неабияк людно. Одні полтавці прибирають на могилах своїх рідних, інші несуть квіти. Більше про це дивіться у сюжеті.
Я прийшла до цієї дівчинки, це моя племянниця. Вона померла, їй було 8 років.
На міському кладовищі Полтави людно. У поминальний понеділок прийшла до своєї померлої племінниці Світлани Катерина Максимівна.
Лежи спокійненько.
За словами Катерини Максимівни, дівчинка померла від пухлинного захворювання понад 40 років тому.
Померла після двох операцій. Ми ходимо завжди в поминальний день і на її, так сказати, день рождення. Цей день оце ж приходимо, то поставимо цвіточки, посидимо і вдома тоді посидимо в родині, попоминаємо.
Зі своєю родиною на цвинтарі у поминальний понеділок і Віктор Сербутовський. На одній ділянці поруч п'ять могил. Усі вони його рідних. Цього дня він разом із сім'єю тут прибирає та ставить квіти.
Батька, мой отец, моя мать, бабушка, дедушка і перша жінка. Так вийшло, що тут у нас всі одні сербутовські. З раннього дитинства, коли вмер дедушка мій, ми почали робити самі пам'ятники. Кожен год убираємо, чистимо, висаджуємо цвіти, віддаємо дань тим, що померли, помнимо їх.
В Україні є різні традиції поминальних днів. За церковним уставом це взагалі вівторок після світлого тижня. На Полтавщині це роблять в понеділок, говорить протоієрей В'ячеслав Рукас, священик Свято-Покровської церкви Православної церкви України.
У цей день православні християни приносять панахідку у церкву. Це за церковними правилами, тому що треба поминати покійних саме в церкві, щоб була спільна молитва, поставити свічечку, помолитися. Згодом з'явився і звичай приходити на кладовище і сповіщати померлим благу звістку, що Христос воскрес.
Вшановувати померлих рідних можна не тільки у понеділок, кажуть священнослужителі, а й увесь цей тиждень.
Звільнені з полону військові зможуть проходити санаторно-курортне оздоровлення разом із членами своїх родин. Такі зміни до програми соціального захисту населення Полтавщини підтримали депутати на профільній комісії. Докладніше про цей новий напрямок розкаже Іванна Дімова.
Вдруге напередодні сесії Полтавської обласної ради скликали постійну депутатську комісію з питань охорони здоров'я. На ній внесли зміни та доповнення до комплексної програми соціального захисту населення Полтавської області на 2021-2025 роки.
Питання, яке, як ви пам'ятаєте, піднімалося по виплатам матеріальної допомоги дітям та пораненим бійцям. От, воно переносилось на місцеві бюджети. Місцеві бюджети не в змозі були виплатити ці кошти, і було оперативно прийнято рішення знову-таки поновити виплату із обласного бюджету цих коштів для того, щоб розпочати виплату, не протягувати там на майбутні періоди. Ми вийшли вже із рішенням, і тому завтра на сесії, щоб його підтримати і прийняти.
Обговорили члени комісії на засіданні і інші зміни до цієї програми. Перша стосувалася організації санітарно-курортного оздоровлення чорнобильців першої категорії. Друга зміна про виплату одноразової матеріальної допомоги з обласного бюджету онкохворим людям. А третя – про запровадження нового напрямку – санітарно-курортне оздоровлення членів сімей осіб, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України.
Це не тільки військовополонені, це також цивільні особи, які мають право на встановлення вказаного статусу. Ми просимо підтримати пропозицію і рахуємо, що це дасть можливість найбільш ефективно проводити соціальну адаптацію вказаних осіб, тобто поряд з членами безпосередньо військовополоненими, члени сім'ї протягом 18 днів.
Також на комісії депутати розглянули і проєкт рішення обласної ради про внесення змін до комплексної програми реабілітації, інтеграції та соціального захисту захисників та захисниць України, членів сімей загиблих Полтавської області на 2023-2025 роки.
Чи приймають в установах заламіновані документи? Які проблеми можуть виникнути із такими документами і чи потрібно мати їх паперовий дублікат? Відповіді на ці та інші питання дізнаєтеся із сюжету.
Щоб продовжити життя своїм документам, українці часто після отримання поспішають вкрити їх захисною плівкою. Та чи залишаються дійсними заламіновані документи? На сьогодні в чинному законодавстві заборони на ламінування офіційних паперів не передбачено, заспокоює начальник управління адміністративних послуг Полтавської міськради Наталія Бугрій.
Хочу зазначити, що з моменту роботи ЦНАП Будь-які проблемні питання, що стосуються подачі громадянами ламінованих документів, взагалі відсутні. Громадянин будь-який приходить, отримує вичерпну консультацію щодо того, ламіновані документи він подає чи ні, та інший перелік документів в повному обсязі.
Нюанси з документами під пластиком все ж можуть виникати, але це дуже вузький специфічний сегмент, каже адміністратор ЦНАПу у Полтаві Сергій Заливадний.
На ламінованому документу не можна проставити відповідні відмітки у разі їх необхідності, внести виправлення та доповнення, але це стосується більше вчинення нотаріальних дій.
Сергій Заливадний додає, паперового дубліката ламінованого документа бути не може. У випадку отримання паперового екземпляра ламінований стає недійсним.
Робиться відповідний напис, у зв'язку з чим оригінал втрачає свою чинність. Варто зазначити, що повторно можна отримати свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб, які матимуть силу оригіналу у відділах ДРАЦС міста Полтави.
Нагадаємо, що законодавством передбачено документи, які вже видаються ламінованими. Це паспорт громадянина України, посвідчення водія і міжнародне посвідчення водія. Всі інші людина може покрити пластиком за власним бажанням.
Перший у місті наземний пожежний гідрант відкрили сьогодні у Полтаві. З'явився він по вулиці Соборності. Які переваги такого пристрою при гасінні пожеж, розповідаємо у сюжеті.
У Полтаві з'явився перший у нашому місті наземний пожежний гідрант. Відкрили його на вулиці Соборності. Такий досвід перейняли у міста Черкаси, розповів начальник головного управління ДСНС України в Полтавській області Андрій Хижняк.
Наземний пожежний гідрант, який дав змогу нам ефективніше забирати воду для гасіння пожеж, ліквідації масштабних пожеж в центральній частині міста. Майбутнє, я вважаю, що за наземними гідрантами вони нам дадуть змогу ще більш оперативніше ліквідовувати ті пожежі, які будуть виникати.
Наземний гідрант має чимало переваг, каже начальник караулу першої державної пожежно-рятувальної частини міста Полтава Микола Ясько.
Він зовнішній, його видно. Тобто автомобілі не будуть загоражувати дорогу для того, щоб під'їхав пожежний автомобіль. Нам проще на ньому легше заправлятися. У зимовий час люки замерзають, може бути заасфальтований, можемо його погано знайти. Чим швидше ми спрацюємо, швидше підсоєдинимося, тим швидше ми загасимо пожежу.
На сьогодні у Полтаві на обліку перебуває 1530 підземних пожежних гідрантів, проте близько 8% із них не працюють.
Підрозділами ДСНС спільно з підприємствами, балансоутримувачами джерел протипожежного водопостачання здійснюється перевірка пожежних гідрантів щорічно, двічі на рік. Це квітень-травень і вересень-жовтень.
Перевірка першого наземного гідранта разом з іншими підземними запланована на осінь цього року.
Реби, генератори, старлінки та пасочки днями передали нашим захисникам благодійники. Цього разу вони відвідали військовослужбовців на Харківському, Дніпропетровському та Донецькому напрямках. Більше про це дивіться у сюжеті.
Благодійний фонд молодіжної ініціативи «Надія» спільно з меценатом Ігорем Горжієм відвідали лінію фронту на Великодні свята, щоб привезти чергову партію допомоги для наших захисників. Цього разу вони побували на території Харківської, Дніпропетровської і Донецької областей.
Передали, як завжди, для захисту наших військових це реби, засоби зв'язку, старлінки, електростанції мобільні і також зарядні станції, щоб надійний був зв'язок наших військових.
Цього дня кожна з бригад отримала необхідну техніку для виконання бойових завдань. Крім того, від волонтерів усім військовослужбовцям передали традиційний символ Великодня – пасочки.
Зарядна станція дуже потрібна нам на спостережних пунктах, на точках зльоту, де хлопці піднімають дрони, і ви самі розумієте, потрібно живлення для живлення системи супутникового зв'язку Starlink, а також підзарядки акумуляторів.
На даний момент ми ці реби використовуємо більш на техніці. У нас хлопці їздять на евакуації поранених, на заміну особового складу. І дані реби себе дуже добре зарекомендували із-за того, що в них великий об'єм частот, які вони захоплюють.
І ми уклінно вам дякуємо. Дякуємо за міцний тил, дякуємо за потужну допомогу, дякуємо, що вам не однаково, дякуємо, що не втомлюєтесь допомагати.
Наступна поїздка благодійників на передову планується у травні. Попередньо готуються їхати на Запорізький та Сумський напрямки, розповів меценат Ігор Горжій.
Запитів дуже багато, да, на сьогоднішній день особисто це стосується ребів і старлінків, тому що це у них як розходний матеріал іде, тому що при кожному виїзду на передову йдуть величезні втрати, да, і безпосередньо втрачаються ці засоби. Таким чином, ми просимо всіх долучатися.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. Залишайтеся з нами, все обов'язково буде Україна.